Другій частині вже більше. Е, готуємось до другої частини, розпочинаємо другу частину богослужіння. У нас є можливість зараз передати вітання, хто може комусь дзвонив, десь був з інших церков.
Да. Чернігівщина передає вітання.
Дуже приємно, знаємо.
Чернівці вітають нас. Чотири громади.
Дякуємо. Може, ще хтось, може комусь дзвонили. Мене мама передавала вітання з Бердичева, другої Бердичівської громади. Дуже дякуємо за всі привіти. Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Від нас від передая, передавати просимо. Е, в порядку оголошень, будьте, будь ласка, уважні, хто може, не, можливо, не читав, в групу писав брат. З десятого по сімнадцяте лютого у нас буде проходити тиждень сім'ї. Е, і брат Руслан е, скидає в групу е, читання, так? Хто читав, знає. Е, Друге оголошення цієї суботи, саме сьогодні, десятого лютого, відбудеться спільне членське ділове зібрання разом з англомовною церквою через Zoom. Початок о вісімнадцятій годині. Посилання на Zoom було скинуте в групу, будь ласка, шукайте і підключайтеся до членського зібрання. На початку нашого богослужіння ми запрошуємо всіх разом заспівати псалом «Суботній день». Для співу запрошую всіх встати.
Суботній день, день радісний святковий, дає він справжній спокій для душі і наповняє серце миром Божим, і радість нам дарує Дух Святий. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти. І лине в небеса сердець хваління. Цей день суботній Божий Святий. Суботній день, всі разом в Божім храмі, ми прославляєм нашого Творця і вірим, що сам Бог є поміж нами. Відкриємо для слів святих серця. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти. І лине в небеса сердець хваління. Цей день суботній Божий день святий. Суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах, в оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти. І лине в небеса сердець хваління. Цей день суботній Божий день святий. Суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах. В оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа. Ми вічно будем славити Христа.
Тимофійчик, молитва. Зараз ми помолимося перед початком другої частини служіння. Дорогий любящий Отець, дякую Тобі, Боже, що Ти даєш нам можливість зараз зібратись біля Твого Слова, почувши Твої настанови з уст нашого пастора. Благослови, Господи Боже, зараз наше зібрання, торкнись нашого серця Духом Святим, благослови, Господи, все, що буде зараз проводитись на цьому служінні, нехай Дух Святий керує кожним з нас во славу Твою, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Е, Зараз до нашої уваги пропонується переглянути відео перед збором.
Перша заповідь говорить: у тебе не буде інших богів, крім мене. Але як же ці інші фальшиві боги з'являються в нашому житті? Усе, що стосується нашого життя і не перебуває повністю в Божих руках, може стати фальшивим богом. Стародавні греки та римляни усвідомлювали це дуже добре, бо для них будь-що могло стати богом. Наприклад, вони вигадали Гефеста, бога робітників, Мамону, бога грошей, Гімерота, бога пристрасного кохання тощо. Нам варто визнати, як людські істоти ми залежні від фальшивих богів. Наприклад, робота – це благословення, але коли вона стає єдиним і головним пріоритетом у житті, тоді стає подобою бога Гефеста. До гріхопадіння Бог задумав інтимні стосунки досконалими, але коли ми не в змозі дотримуватися Божого задуму щодо вираження нашої сексуальності, ці стосунки стають фальшивим богом, як Гімерот. Будь-який з цих фальшивих богів, якому дозволено існувати крім Бога, замість нього або бути важливішим за нього, може знищити наше духовне життя. У першому розділі послання до римлян, двадцять п'ятому вірші, Павло говорить про спробу людини замінити поклоніння єдиному істинному Богові на поклоніння творінню та істотам або навіть самому собі. Павло стверджує, що таке поклоніння ґрунтується на омані, яка ніколи не зробить людину насправді щасливою. Він називає таку позицію нерозумною. Намагання знайти справжнє щастя в речах і людях – це дійсно божевілля. Тільки нерозумна людина, прагнучи миру, шукає його в самореалізації та залежностях. Ні накопичення, ні витрата фінансових ресурсів не принесе справжнього щастя. Лише в Богові ми можемо стати цілком щасливими. Одним із найзгубніших фальшивих богів є бог жадібності і нестримної гонитви за грошима. Саме тому Ісус сказав: жодний раб не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові і мамоні, тобто Богу грошей. Вірність і щедрість – ось найкращий спосіб позбутися жадібності. Коли ми вирішуємо добросовісно повертати десять відсотків нашого прибутку як десятину, а також відсоток, який віддаємо як приношення, ми дозволяємо Богові щодня знищувати фальшивого бога жадібності, який намагається панувати над нами. Чи намагається якийсь фальшивий бог контролювати повний аспект вашого життя? Коли ви повертаєте свою десятину і обіцяні приношення, попросіть Бога забрати його, а натомість помістити свого Святого Духа. Поставмо Бога на перше місце.
Зараз буде проведений е, збір десятин і приношень. Давідіка хочу попросити ще.
Запрошую до молитви. Е, Хочу попросити брата Андрія Лісовського помолитися далі.
Дорогой Небесный Отец, спасибо за то, что Ты даешь возможность зарабатывать денежку. Спасибо Тебе, Господь, что мы имеем средства. Спасибо, что мы не голодаем. Пожалуйста, благослови, пожалуйста, эти средства, которые мы жертвуем. Дай желание, возможность жертвовать больше, чтобы это действительно было от сердца. Также умножь все пожертвования, которые были сделаны сейчас, чтобы они пришли на Твое дело. Благослови, пожалуйста, каждого, чтобы никто ни в чем не нуждался. Будь прославлен. Аминь.
Аминь.
Зараз ми можемо заспівати Господу ще одну пісню «Открываю глаза». Слова для будуть на екрані. Для співу запрошую.
Відео знімаєте?
Открываю глаза, о тебе размышляю, потому что тобою живу и дышу. Каждый день свое сердце тебе посвящаю, и узнать твою волю, мой Боже, спешу. Каждый день свое сердце тебе посвящаю, и узнать твою волю, мой Боже, спешу.
Твое Слово святое с молитвой открою, погружаюсь в него, как в источник живой, и душа наполняется светлой хвалою. Приближаясь к тебе, Иисус, дорогой, и душа наполняется светлой хвалою. Приближаясь к тебе, Иисус, дорогой.
Прошу сідати. Зараз до нашої уваги група підготувала пісню «Бог завіту», тому запрошую всіх, хто співає, до співу.
Боже, я знаю, ти почуєш голос серця в тиші. Я відчуваю ніжний погляд твій щодня на мені, і коли плачу я, твоя присутність, радість моя, поруч зі мною, мій Бог стіною, в різні сезони, вірний завжди. Ти дивовижний Бог, Бог завіту, вірний ти словам своїм завжди.
Навіть коли усе навколо зміниться, що обіцяв мені, ти здійсниш. Не залишаєш наодинці у полоні гріха. Перемагаєш, проганяєш усі задуми зла, і коли плачу я, твоя присутність, радість моя, поруч зі мною, мій Бог стіною, в різні сезони, вірний завжди. Ти дивовижний Бог, Бог завіту, вірний ти словам своїм завжди, навіть коли усе навколо зміниться, що обіцяв мені, ти здійсниш. Ти дивовижний Бог, Бог завіту, вірний ти словам своїм завжди, навіть коли усе навколо зміниться, що обіцяв мені, ти здійсниш. Я не боюся, і ти за мене ти в боротьбі, незмінні милості плани твої. В руках Ісуса Христа живе надія моя, побачу скоро всі чудеса мого Творця. Ти дивовижний Бог, Бог завіту, вірний ти словам своїм завжди, навіть коли усе навколо зміниться, що обіцяв мені, Ти здійсниш, ти дивовижний Бог, Бог завіту, вірний ти словам своїм завжди, навіть коли усе навколо зміниться, що обіцяв мені, ти здійсниш.
Ні, там закрито.
Амінь.
Амінь. Іваном, Іваном.
Зараз до нашої уваги пастир приготував нам проповідь. Будемо уважно заслухати слово.
Дорогі брати і сестри, мені дуже приємно вітати вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа на ранковому суботньому богослужінні. Сьогодні у нас з вами є велике благословення бути учасниками тижня сім'ї, який проходить з десятого по сімнадцяте лютого. І сьогодні у нас також буде сімейна тема. Ісус серед сімейних проблем. Давайте подумаємо над таким запитанням. Чи дійсно Ісус розуміє вас тоді, коли інші члени сім'ї завдають вам горя і розчарування? Чи зустрічалися ви з подібними запитаннями? Коли у вас виникають сімейні проблеми, чи не здавалося вам, що ви самотні і ніхто про вас не дбає? Знаєте, це переживання знайоме кожній людині, яка живе на землі і знаходиться в тій чи іншій сім'ї.
І ось сім'я Ісуса Христа для нас з вами є відповіддю на ці запитання. Ми бачимо, що Христос також мав сім'ю і, зустрічаючись з подібними проблемами, проходив їх, залишаючись у добрих стосунках зі своїми членами сім'ї, а також із Небесним Богом. Давайте подивимося, якою була сім'я Ісуса Христа. Як ви бачите, на цій ілюстрації представлено дев'ять людей у сім'ї. Це був Йосип і Марія, і також у Христа було четверо братів і дві сестри. Бачите, це була досить велика сім'я. Хто може сьогодні похизуватися такою великою кількістю сім'ї? В моїй сім'ї, там, де я виховувався і виростав, там було вісім людей. Моєї дружини також.